Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. І тут своєму котикові наливаю свіженьку воду пити. Наш рукомийничок. Сьогодні малюю полочку. Це в комору поставлю, буду на ній продукти класти. Консервацію, банки ставити, можливо, якісь запаси солі, чи цукру, чи ще щось там, що потрібно, то в коморі собі буду ставити. Ой, як страшно виє собака в сусідів. Ось така поличка получилася, чи шафа, хто як знає. Нехай сохне. А ми поки робимо ремонт в коморі, то вона на дворі постоїть, потім її під стріху занесемо, як трошки просохне. Поки нехай так стоїть. І коли зробимо ремонт, то заберемо її в комору. Сірко, Я тебе знімаю, а ти в такій негарній позі сидиш. Ай-яй-яй, як не стидно тобі, Сірко. Киць, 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 киць. Ну сядь гарно. Ой, некультурний ти. А це наш рідненький Токмак. Це наше рідне місто до окупації. Зараз тут все захватив ворог, який тимчасово панує на нашій землі. Окупанти живуть в наших будинках, користуються усіма зручностями та комфортом, який ми створювали роками для себе. Любі українці, користуючись нагодою, вітаю вас зі святом прапора. Всім українцям бажаю сили та терпіння, надії, віри, любові і саме головне – миру та перемоги. Слава Богу за все! Слава Україні! Слава ЗСУ! Тримаймося, рідненькі!
Кицюня наша, наш Сірко такий, красунчик. Ти кицька, кицька наша. Так любить, щоб його пестили, гладили. Киця, кицька. Наш тигр. <laughs> Красунчик. Ти красунчик, Сірко, да? Ай, ти киця наша.
Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, як звати ваших домашніх улюбленців, котиків або кішечок. Мені буде дуже цікаво почитати. Приготовила обід і зараз покличу чоловіка, він там в коморі робить. І будемо обідати. Ось зварила таку бульбочку, тушену таку зробила з м'ясом. Господиньки наші українські, напишіть в коментарях, яку страву ви сьогодні готували. Салат зробила з огірочків свіжих, то наші домашні огірочки. Порізала огірки, трошки петрушки, цибульки і змастила олією. Але я не знаю, чомусь огірки почали такі гіркі бути. От просто береш огірок, навіть маленький, он дивіться, тут і маленькі, і молоденькі огірочки. І не то, що там старий огірок, що він вже перестиглий і тому вже гіркий, а просто свіжий огірок, молоденький, зриваєш, і він уже чогось, шкіра така гірка в ньому, що їсти неможливо.
Потрібно зрізувати, чистити цю шкірку. Я не знаю, що це таке, від чого вони так гіркнуть. Можливо, хтось із вас знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях причину, чому гіркнуть огірки. Раніше вони в нас були нормальні, дотепер не було цієї горечі, не відчувалося. А тепер от зриваєш свіжі огірки, вони вже гіркі якісь. Я не знаю, чому вони такі. По стаканчику молочка вип'ємо з печивом. І так, то, що в мене м'ясо залишилося, поставила, може буде чоловік їсти. Всім, хто обідає разом з нами чи вечеряє, смачного. В мене чоловік дуже любить кістки. Оце м'ясо об'їсть і просто самі кістки перегризе, перекусає їх. <laughs> Я другий раз сміюся з нього. А він оце таке задоволення отримує від того, що це кісточку погризе. Ну, в нього і зуби, правда, здорові. Тим, що за 60, а зуби всі ще всі зуби здорові. Слава Богу. Яблучка. Цього року в нас яблук зовсім мало. В основному не вродили яблуньки. Ось падають яблука. Але вони ще не достиглі. Вони дуже тверді. Оце червиві падають. Бачите, черв'ячок погриз його. І воно вже падає. Ну, воно ще тверде і зовсім зелене. Хоч на ньому є причервонівше, але воно тверде, воно не достигло ще. Вони як достигнуть, то м'ягенькі такі. Ось такі в нас трави вже. Потрібно було косити, але на все не вистачає часу. Роботи дуже багато. А дивіться, яка маленька ящерочка сидить. Маленька-маленька таке. Ящеренятко полізло в траву. Ці квіти в мене самі виросли. Я не знаю, де вони взялися. Якесь насіння потрапило сюди. Сіяла чорнобривці і десь отакі квіточки взялися. Не знаю, що це за квіти. Вони мені чимось нагадують георгіни. Колись у мене вдома були такі подібні георгіни, тільки вони такі були кучеряві, така квіточка сама була кучерява. Багато пелюсток було, а це щось таке. Не знаю, ну вони так гарно будуть цвісти, якщо он ціла купа буде.
Бджілка працює. А я й не бачила тут у чорнобривцях. Дивіться, в чорнобривцях розквітли ще отакі квіти. Це теж вони одну щось погризло, слимаки, напевно. А ця, дивіться, яка красива квіточка. Не знаю, що це за квіти. Дякую всім вам за теплі коментарі, за вподобайки, за дизлайки. Дякую за те, що підписуєтесь на канал. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Ларисі та пані Олені. Нехай Бог благословить вас та дасть вам міцного здоров'я. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».